Наші самі популярні автомобільні літієві акумулятори під електроскутера перероблені, Б М С-платочка шістдесят вольт, сімдесят два вольта, самі популярні, сорок вісім вольт може бути. На скутера встановлюємо і продаємо, або можете ку- докупити, в кого вже є електроскутери, поставити собі такий літієвий акумулятор. Дивіться, тут все просто, фішечка, плюс-мінус. І в комплекті йде така жовта фішечка, бачите, в комплекті. Ви берете, примотуєте сюди плюс-мінус і вже можете просто з'єднувати і ставити собі замість кислотних акумуляторів, там у вас п'ять чи шість штук, ставити ось такий літієвий акумулятор. Тут, до речі, стан акумулятора, всі акумулятори перевірені сто відсотків, п'ятнадцять двісті ціна на двадцять вісім ампер. В цьому скутері було двадцять ампер, тепер збільшиться запас ходу і термін служби. Дивіться, така ціна п'ятнадцять двісті з зарядним пристроєм. Можете замовляти, поки вони є ще в наявності, але їх дуже-дуже мало. Серйозно, дуже мало, бо це з автомобілів, вони закінчуються. Коли буде наступна партія, не знаємо.